За наказом міністра оборони України Олексія Резникова нагородили керівника та героїчний колектив компанії «Аптека Подорожник». Їм вручили іменну медаль, а також почесну подяку за сприяння Збройним силам України, а саме за впровадження благодійного проєкту «AMBULANCE для З С У», мета якого – забезпечувати військових каретами швидкої допомоги.
Надав для користування двадцять два автомобілі швидкої медичної допомоги, повністю укомплектовані всіма матеріалами, засобами, ліками, апаратурою. І це вони зразу працюють там і були відправлені на фронт. Всі, звичайно, розуміють, що спасіння життя військовослужбовців – це основна цінність, яка може бути під час бойових дій.
двадцять дві швидкі, які вже працюють на передовій, обійшлися мережі аптек «Подорожник» у майже шістнадцять мільйонів гривень. Цими спецмашинами евакуйовують військових та цивільних із зони бойових дій, відразу надаючи першу медичну допомогу. Невдовзі компанія передасть ще дві швидкі.
Ми розуміли, що їх просто знищують, особливо на передовій. І е, прийняли рішення, що ми будемо зі всіх сил намагатися забезпечити якомога більше швидких для того, щоб вони рятували життя наших хлопців, які боронять нашу країну. До цього проекту ми долучили ще наших клієнтів, е, наших споживачів, які, купуючи певні товари, також з кожної упаковки йде там три гривні на цю, на цей благодійний проект.
Мережа аптек «Подорожник» допомагатиме Збройним силам, допоки Україна не здобуде перемогу.